Banoffee pie.
Thanks.
Баноффі – неймовірно смачний десерт з Британії, який готується дуже просто і з простих продуктів. 300 грамів будь-якого пісочного печива подрібнюємо в крихту. Додаємо 2 столові ложки цукру та 150 грамів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо до однорідності та викладаємо в роз'ємну форму діаметром 22 см. Дно форми краще застелити пергаментом. Утрамбовуємо печиво, формуючи бортики. Краще взяти склянку з плоским дном. Випікаємо 8 хвилин при температурі 175 градусів. Основа пирога повинна лише злегка підрум'янитися. Не випікайте довго, бо вона буде твердою. Даємо повністю охолонути і зверху покриваємо вареним згущеним молоком. Знадобиться одна банка. Потім викладаємо нарізані банани. Банани вибирайте стиглі, але щоб вони не були м'якими. Далі збиваємо 100 грамів жирних вершків 33%. Вони повинні бути обов'язково охолодженими. Додаємо 2 чайні ложки цукрової пудри та збиваємо до м'яких піків. Викладаємо на банани та прикрашаємо. Смачний баноффі пай готовий. Залишається тільки охолодити не менш ніж 30 хвилин. Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.